Я думаю, що буде правильним, якщо ми зараз спокійно, тихо, хвилиною мовчання, ви бачите фотографії тих хлопців, які віддавали своє життя на Майдані, віддають своє життя сьогодні на сході України за незалежність нашої держави. Просив би вас трохи притишити музику і хвилини мовчати, почути пам'ять цих хлопців. Я дякую. Хай їм буде вічна пам'ять і Царство Небесне. Я хотів би сказати те, що ті, хто сьогодні любить волю, любить степовий вітер і вміє боротися за волю, їх називали в ті часи козаками. Мабуть, я зараз до вас буду звертатися саме до тих, хто любить волю, хто любить степовий вітер, як до справжніх козаків. Я радий вітати і приємно те, що сьогодні патріотичний захід, такий як Дахнівська Січ, продовжується другий рік поспіль, де організатором є Микола Мирза, наш черкащанин, якого всі знаємо. І багато тут є сьогодні із Черкащини, багато є із інших держав, в тому числі приїхали підтримати Україну із Російської Федерації. Я просив би оплесками їх підтримати. Я думаю, що сьогодні ці представники донесуть безпосередньо до росіян, наскільки сьогодні патріотично злагоджені українці і налаштовані дати відпір, захищаючи незалежність нашої держави. Тут недалеко знаходиться вулиця, буквально декілька кроків, Остапа Дашкевича. Це саме засновник Січі.
Шановні учасники зустрічі, дозвольте побажати вам щасливої дороги по туристичних маршрутах області. Маємо надію, що сьогоднішня акція дасть вам можливість відкрити себе та відкрити для себе Черкащину. Слава Україні!